Сьогодні у нас тема узагальнення. Ми будемо розглядати всі органічні сполуки, які ви вивчали раніше. Тому давайте розпочнемо. Перше, що ви почали вивчати органічну хімію із вуглеводнів. Вуглеводні – це речовини органічні, які складаються тільки з двох елементів – карбону і гідрогену. Серед них саме природні джерела вуглеводнів є метан, вугілля, нафта, хоча формула вугілля просто це карбон, але також походження в них однакове. Все це добувають з-під землі. Найважливіші продукти, одержувані при переробці нафти, і коли я готувала, ну тут не вистачить слайду, щоб це все показати. Я показала основні – це пластмаси, тканини, фарби, гума, ліки, мінеральні добрива, паливо і асфальт. Навіть асфальт при переробці нафти залишається ось така важка фракція, якою використовують для того, щоб виготовити ось залитий асфальт. Це дуже важливі продукти, які ми використовуємо кожен день. Озирніться навколо себе, купа пластику, ноутбук, пластик. Це так ми найпоширеніші, найбільш зрозумілі для нас речовини. Навіть ліки вже виготовлені із продуктів переробки нафти. Давайте трішечки згадаємо, що це таке вуглеводні. У вас ось на початку написано, що вуглеводні складаються з карбону і гідрогену, алкани відносять до насичених вуглеводнів, алкени і алкіни до ненасичених вуглеводнів. Насичені, наче як насичені атомами гідрогену, тому що саме в алканів найбільша кількість гідрогену, і ви орієнтуєтесь на алкани. У вас ось перші 10 алканів, які ви почали вивчати в 9 класі, із них будуєте органічні речовини далі інших класів. Дуже часто ви пишете, ось, наприклад, зараз будемо розглядати наступні класи, то спирти, похідні вуглеводні, наприклад, карбонові кислоти, похідні вуглеводні. Тобто, знаючи алкани, ви будуєте молекули інших речовин, і навіть назви частинка ця від алкана етанол, або етанова кислота, або етаналь, тобто частинка етан зберігається. Тому важливо знати тему вуглеводнів, це як ваш фундамент, на якому ви будуєте далі свої знання. Ось у вас представлено так, що їх загальні формули алканів, найбільше атомів гідрогену, кажу загальні формули вуглеводнів, найбільше атомів гідрогену у алканів.
Алкени, алкіни ще називають, що в них кратний зв'язок, подвійний, потрійний. Давайте згадаємо, де ж застосування алканів теж дуже широке. У газових печах, ось коли ви користуєтесь газовою плитою, то виходить газ метан. Наприклад, також ось в газових лампах, парафінові свічки, пропан-бутанова суміш, яка, до речі, ось для автономного опалення. В газових балонах її дуже добре використовувати саме через те, що ця пропан-бутанова суміш – це газ. Два гази при тиску вони добре скраплюються. Їх можна накачати побільше. Для добування синтетичних миючих засобів, ось, різних холодильних агентів, алкани – основа моторного пального. Суміш алканів – це ось бензин складається із суміші алканів. Я ось тут вам так поставила, що це все нафтопродукти. Далі давайте переглянемо ось застосування етену, виробництво пластмас. Етен, по-іншому називається етилен, саме із нього добувають, ну, виготовляють поліетилен, вибухові речовини, антифризи – це речовини, які застосовуються в автомобілях, це речовини, які замерзають не при 0 градусів за Цельсієм, як ми орієнтуємось на воду, а при нижчих температурах. Тому ці речовини можна використовувати, наприклад, при морозі, ось вони не замерзнуть. Для дозрівання овочів і фруктів. Взагалі етилен або етен, він це природний газ, який виділяють ці овочі і фрукти при дозріванні. А для того, щоб нам штучно їх довести до такого ефекту дозрівання, то можна накачати етилену навколо цих бананів, наприклад, якийсь резервуар помістити з етиленом, і через декілька годин ми бачимо, що банани будуть дозрілі. Наприклад, також ось добувають технічний етиловий спирт. Технічний – це означає, що його не можна вживати, його тільки використовують як розчинник, наприклад, добування високооктанового палива, синтетичний каучук і різноманітні розчинники. Застосування етину. Найчастіше саме етин застосовують в ацетиленових пальниках. Чому ацетиленових? Тому що етин, друга назва ацетилен. Якщо взяти ацетилен із киснем 50 на 50, то такий пальник буде розігрівати, набирати температуру до 3000 градусів за Цельсієм і вище. Це дуже зручний, ви бачите, маленький пальничок, і температура надзвичайно висока, можна різати будь-який метал, плавити навіть товстий метал. Далі виробництво лікарських речовин, синтетичний каучук, знову волокна, знову фарби різноманітні і навіть ось різноманітні полімери. Йдемо далі. Наступний клас, який ви вивчали після вуглеводнів, це спирти. Серед спиртів, теж ось, якщо подивимось, це похідні вуглеводнів уже, тому що, подивіться, був алкан, утворився спирт. Ось був метан, забрали гідроген, додали OH групу, утворився метанол, спирт. Був етан, утворився етанол, спирт. Одні з найпоширеніших, ну і найпростіші за будовою. Це похідні вуглеводнів, але у яких вже з'являється функціональна група OH. Так ми його і вгадуємо за цією функціональною групою гідроксильна група. Найпоширеніші, я взяла найпоширеніші, які ви вивчали, метанол, етанол, гліцерол. У них є разом із назвами офіційними. Ось такі деревинний спирт називають, тому що він може утворюватися при гідролізу деревини. Етанол, етиловий спирт дуже широко ми застосовуємо в фармацевтиці, при виготовленні різних напоїв. І як розчинник це безпечніший спирт, ніж метанол. Гліцерол або гліцерин використовують дуже широко для того, щоб будь-який крем візьміть, і там буде написано гліцерол, тому що це речовина гігроскопічна, вбирає вологу із повітря і тримає в собі. Давайте переглянемо детально. Ось метанол, і бачите відразу, що горюча речовина і надзвичайно токсична, найотруйніший серед спиртів. Уживання лише 25 мл метанолу може призвести до смерті людини. <clears throat> Менша кількість спричиняє ураження зорового нерва та, як наслідок, сліпоту. Це пояснюється тим, що, потрапляючи в організм людини, метанол окиснюється в печінці до формальдегіду. І це надзвичайно токсична речовина. Його використовують як розчинник, він прекрасна речовина, і також активний, використовують і для органічного синтезу, для виробництва пластмас, фенолформальдегідних смол, з яких потім виготовляють лінолеуми, обробляють меблі. Тобто це необхідна речовина саме промисловості. Буває, що плутають люди через те, що запах, колір, смак такий самий, як і звичайного етилового спирту.
Етанол або етиловий спирт теж токсична отруйна речовина, але не така токсична, як метанол. Взагалі ці два спирти, вони вражають нервову систему, тому це надзвичайно небезпечні спирти. Етанол – найпоширеніший спирт у природі, він набув найбільшого застосування в техніці, у побуті, серед усіх спиртів. Це промисловий продукт, ви бачите, скільки всього можна добути, і парфуми, і харчова хімія, і побутова, і навіть екологічне паливо для автомобілів, антисептики, розчинники, лаки, ліки. Через свої дезінфекційні як дезінфектор використовують у ліках також, через те, що це гарний розчинник у побутовій хімії і в інших розчинниках, і навіть через те, що справді при згорянні етанолу не утворюються такі токсичні якісь гази, тому його використовують саме як таке екологічно чисте пальне. Так, і дивимось гліцерол. Гліцерол або гліцерин. Це вже багатоатомний спирт, у нього три OH групи, і теж його застосування широке. Він не такий токсичний, його навіть можна додавати в кондитерські вироби. Саме через те, що гліцерол вбирає вологу в себе і він тримає цю вологу. Тоді кондитерські вироби не черствіють. Зверніть увагу, вдома булочка не буде лежати 3 дні, а десь у магазині вона буде в нормальному вигляді, не засохне, буде дуже свіжа. Далі, ну, це одне із найпоширеніших виготовлення кремів і мазей теж. Далі у шкіряному виробництві для того, щоб обробляти шкіру ось таким гліцеролом. Із гліцеролу виготовляють нітрогліцерин, це лікарський засіб у разі серцевих захворювань, але також нітрогліцерин є основою для добування динаміту, вибухової речовини. Ще виготовляють свічки, гальмівні рідини різноманітні, тобто зрозуміло, що використання більш широке, ніж тут навіть написано. Наступний клас – це карбонові кислоти. Карбонові кислоти – це, знову ж ми говоримо, похідні вуглеводні. Тобто знову був етан, наприклад, утворилася етанова кислота. Просто з'являється нова функціональна група – це OOH. Серед них найпоширеніша метанова мурашина кислота, етанова оцтова кислота. Знову ось так паралельно дві назви за номенклатурою і традиційна назва. Мурашина кислота так називається, тому що справді в залозах комах Ось у бджол, також вос, наприклад, ось жалких медуз або кропива, ми знаємо, як жалить, знаходиться якраз оця мурашина кислота. Вона спричиняє опіки. І це все залежить від дози. Ну, зрозуміло, що, наприклад, кропива там буде маленька доза, а бджілка нас вжалить, то ми відчуємо такий пекучий біль. Багато карбонових кислот є у складі саме таких харчових продуктів, тому вони так і називаються. Ось щавлова кислота в щавлі, в томатах така кислинка є, молочна кислота у молоці під час бродіння, також глюкози може бути, а також під час тренування інтенсивного, коли болять м'язи, це означає, що накопичилася молочна кислота, тому що у нас у клітинках теж є глюкоза, яка не встигла докиснитись до вуглекислого газу, бо було інтенсивне тренування. Яблучна кислота у яблуках. Ось, наприклад, лимонна кислота. Ви можете побачити, що ну, зрозуміло, що в лимонах за будовою молекули можна побачити ось три карбоксильні групи, ще й спиртова група є, тобто це багатоосновна кислота, ще й спирт. Масляна кислота у маслі, тому воно гіркне. Так, є саліцилова кислота, використовують також для лікарських засобів. Бензойну кислоту, ось зверніть увагу, дуже часто є така добавка, консервант натрій бензоат, додають до харчових продуктів. Винна кислота і бурштинова кислота. Так, перейдемо далі. Ми більш детально вивчали саме етанову кислоту або по-іншому оцтову кислоту. Ось тут цікава її властивість, що вона при температурі безводна оцтова кислота перетворюється на тверду речовину, схожу на лід. Тому її часто ще от крижана оцтова кислота називають. Оцтову кислоту, розчин цієї кислоти ми вдома використовуємо, ми знаємо, що є такий столовий оцет, зазвичай частіше 9% водний розчин. Взагалі це така сильна кислота, сильна кислота, їдка речовина, концентрований розчин називають оцтовою есенцією. Її використовують не лише для консервування продуктів, а також ось виготовлення ацетатного волокна, видалення вапняного накипу можна вдома використати. От в чайник, якщо залити, то буде видалення цього накипу, виготовлення і лікарських препаратів, і барвників, і те, що ви бачите, навіть фруктові есенції.
Вищі карбонові кислоти ви вивчали для того, щоб потім зрозуміти, з чого ж складається жир. Взагалі це ті самі карбонові кислоти, але у них у складі молекули просто багато атомів карбону, більше 10 атомів. Серед вищих карбонових кислот є насичені, стеаринова і пальмітинова, і ненасичені. Це означає, що в їхньому складі є подвійний зв'язок. Це олеїнова, лінолова, ліноленова. Насичені, тверді кислоти, ось білі, жирні на дотик, нерозчинні у воді, ненасичені. Олеїнова кислота і справді схожа на олію, як ми говоримо. Із вищих карбонових кислот складається жир. Ось жири – це естери, ну, тобто складаються із залишків гліцеролу і вищих карбонових кислот. І тут я вам вставила схему утворення жиру для того, щоб було зрозуміло. Ось, треба взяти гліцерол, додати 3 молекули пальмітинової кислоти чи якоїсь іншої. Якщо це насичена кислота, то утворюється твердий жир. Наприклад, ось баранячий жир твердий. Зазвичай частіше всього тваринного походження. Але є також винятки. Якщо це ненасичена кислота, наприклад, взяли би олеїнову кислоту, то утворився би рідкий жир. У нас ось три пальміта, твердий жир. Просто вищу карбонову кислоту написали трошечки в іншому порядку. Це 15H31 ми далі би написали, це OOH, а ми от написали її в цю сторону, для того, щоб можна було вирізати, наче як три молекули води. Молекула жиру справді велика, містить багато карбонів, така наче як триповерхова, тому що жир виконує таку функцію в організмі, запасаючу, містить в собі багато енергії. І ось тут перед вами представлено різноманітні жири. Зазвичай тверді жири, вони тваринного походження, називаються сала, але риб'ячий жир, хоч і тваринного походження, він рідкий. А ось рідкі жири рослинного походження також є виняток какао-масло. Так, бачите, він такий твердий. Наступний клас сполук ви вивчаєте вуглеводи. І це вже трошечки інше тут пояснення. Вуглеводи, вони складаються із вуглецю і води, наче їхня формула так ось побудована. Вуглець і вода, тільки індекси повинні бути більше трьох. Ось NN – це індекси.
При нагріванні справді вуглеводи розкладаються на чорний вуглець і випаровується вода. Вуглеводи, ось ви часто чуєте при вживанні, наприклад, от вживайте вуглеводи складні, прості вуглеводи швидко засвоюються. Прості вуглеводи – це глюкоза, фруктоза, наприклад, найчастіше. Ось тут є і рибоза, і дезоксирибоза, тобто тут така широка класифікація. Прості вуглеводи, вони складаються наче як з однієї частинки. Ось. Глюкоза є найпоширенішим простим вуглеводом. Моносахарид, по-іншому говорять. Далі складні вуглеводи поділяються на дисахариди, ди – це з двох частинок, полісахариди, полі, багато, ось багато одиниць, кількох одиниць. Найпоширенішим дисахаридом є сахароза, вона наче як із двох частинок складається. І крохмаль, целюлоза, глікоген. Далі давайте подивимось з вами. Ось найпоширеніші вуглеводи. Глюкоза, ви бачите, такий білий порошок. Основний продукт обміну речовин у живих організмах утворюється в зелених частинах рослин в процесі фотосинтезу, що відбувається з поглинанням сонячного світла. Тобто це такий глобальний процес утворення глюкози. Далі її формула це 6H12O6, її дуже багато в фруктах, у винограді дуже багато, якраз оцей солодкий смак ми відчуваємо. Це глюкоза. Вона схожа на цукор, але менш солодка. Ми добуваємо більше цукор, тому що він поширений, дуже поширений в природі дисахарид, із цукрового буряку його дуже зручно добувати. Нам він підходить, він солодкий вуглевод, тому це також ось такий дисахарид, звичайний цукор. Далі давайте подивимося, ось крохмаль і целюлоза мають однакову молекулярну формулу, але різну будову. Взагалі це полімери, тобто складаються з багатьох одиниць таких або частинок. Ми це говоримо елементарна ланка. Це природні полімери. Крохмаль ось утворюється в картоплі, такий білий аморфний порошок складається з молекул двох типів: лінійні молекули амілози і розгалужені молекули амілопектину. От така у нього будова. А целюлоза це ось така теж формула така сама, волокниста речовина і вата – це чиста целюлоза. Як ви бачите, ось представлено у вас, що деревина складається із целюлози 50%, ось бавовна і льон – це майже чиста целюлоза. Ну, от бавовна, з бавовни роблять вату. Організм людини і тварин не здатний перетравлювати целюлозу, крім жуйних, ось ті, що коні, кролики, які можуть пережувати і гідролізувати целюлозу. І ще от гідроліз під дією різноманітних ферментів, наприклад, в організмі відбувається розпад саме сахарози, крохмалю, целюлози, гідроліз відбувається, розпад на частини, менші частини, а от глюкоза не гідролізує. І переходимо до амінокислот. Величезне значення для життя організму саме на Землі мають органічні кислоти, це мономери білків. Саме білки складаються із амінокислот. Амінокислоти – це цеглинки, з яких побудовані білки, а отже вони є основою життя на нашій планеті. Амінокислоти мають дві функціональні групи – NH2 аміногрупа і COOH. Аміногрупа, вона має основні властивості, COOH має кислотні властивості, тому це ще амфотерні сполуки. Ось ви бачите гліцин або амінооцтова, аміноетанова кислота, бачите різні назви. Вона ось білий порошок, і з неї виготовляють також як дієтична добавка, покращує психоемоційний стан. Тобто ось такі амінокислоти, всього їх 20, з яких побудовані білки. Ось білки – це полімери. Високомолекулярні сполуки – це означає, що велика молекула має велику молекулярну масу. Молекули білків складаються із залишків молекул амінокислот, які сполучаються особливим пептидним зв'язком. Пептидний зв'язок ось CONH є тільки в білкових молекулах. Саме через те, що амінокислота має дві функціональні групи, може об'єднуватись одна з одною. Тобто ось карбоксильна група з кислотними властивостями об'єднується з аміногрупою іншої амінокислоти з основними властивостями. Утворюється спочатку дипептид, трипептид, а далі багато амінокислот об'єднуються. Ось, наче як первинна структура, це послідовність саме альфа-амінокислот, з яких побудований білок. Багато амінокислот об'єднуються і утворюють ось таку первинну структурну організацію. Ця послідовність, ланцюг із залишків альфа-амінокислот далі так ось утворює спіраль.
Це вторинна структура. На вторинній структурі з'являються водневі зв'язки, які і утворюють цю спіральку, притягують все ближче і ближче. Ця спіраль компактно складається в клубок глобулу. Уже глобула – це третинна структура, саме на етапі третинної структури білок уже здатний виконувати функції. Але є також таке, що декілька глобул можуть об'єднуватись разом, тому що так вони набагато ефективніше виконують функції. Наприклад, ось четвертинна структура білка, ось білок гемоглобіну у такому вигляді він краще переносить кисень, ніж окрема глобула. Але не всі білки можуть утворювати четвертинну структуру. Давайте зробимо висновок, що на етапі третинної і четвертинної структури білки виконують свої функції, а функції білків дуже різноманітні. Це і імунітет, і структурна функція, і перенесення речовин. Тобто це ви більш детально вивчали раніше.